Ратха Саптамі – це третє святкування цього місяця, присвячене приходу весни. Безперервна радість, постійні нагадування про Божественне і ділення своєю любов'ю з усіма. У цьому солодкість Санатана-дгарми. Ратха Саптамі – це велике свято Сонця Сур'ї. Воно також відоме як Сур'я Джаянті, день, коли сонце, джерело енергії для всього життя на землі, змінює свій напрямок, рухаючись із південного сходу на північний схід. Колісниця Сур'я Дева запряжена сімома кіньми і позначена сімома кольорами веселки, приносить усім радість, достаток, міцне здоров'я, процвітання, багатство, співчуття та духовні благословення. Тому цей день також відомий як День Арог'ї, здоров'я. Ті, хто сьогодні молиться Бхагавану від щирого серця, отримують благословення, сяйливі, як сонце, так само, як це було з Гануманом Джі. Садгуру Ганумана Джі, Сур'ядев, який осяяв його життєве призначення як вічного бхакти Рами та дарував йому мантру Шрі Рам Джей Рам Джей Джей Рам. Ця гуру-мантра з Ашвердам Садгуру дала Гануман Гуджі все і навіть більше. Його вічне місце біля лотосових стіп Бхагавана через Ананья Бхакті, виняткову відданість, до якого прагне кожен бхакта. Жоден храм Шрі Рами не може бути повним без присутності Ганумана Джі. Сур'я Нараяна також є першим прародителем сонячної династії Сур'яванші, династії Ікшваку, яка принесла у світ безмежні благословення. До цієї династії належать такі великі царі, як Мандхата, Грищандра, Бхагіратха, Рагху, Дашаратха та Бхагаван Шрі Рама. Безмежні шляхи, якими Бхагаван благословляє кожного. Безмежна радість, що приходить, коли людина повністю звертається до нього. Як на сонце неможливо дивитися прямо через його сяйво, так само любов Бхагавана занадто велика, щоб її повністю осягнути. Але в день Ратха Саптамі прокиньтеся з першими променями сонця, зверніть погляд до оселі Бхагавана на небі, що відбиває його прекрасні барви по всьому світу. Нехай він осяє ваше серце бхакті та премою. Щасливого Ратха Саптамі всім!